Доброго ранку, любі друзі, малята та шановні батьки. Я запрошую вас на пальчикову гімнастику, яка називається "Рибка". Сідайте зручненько та готуйте свої долоньки. Рибка, рибка, де живеш? Куди, рибонька, пливеш? Море, озеро чи річка? Куди несе тебе водичка? Рибка, рибка, де твій дім? Хто з тобою живе у нім? Рак чи краб? Страшна акула. Бульк сховалась, на дно пірнула. Малята, давайте ще раз повторимо пальчикову гімнастику. Рибка, рибка, де живеш? Куди, рибонька, пливеш? Море, озеро чи річка? Куди несе тебе водичка? Рибка, рибка, де твій дім? Хто з тобою живе у нім? Рак чи краб? Страшна акула. Бульк сховалась, на дно пірнула.